Індивідуальний план покращення прихильності. Тепер ми готові перейти до обговорення планів покращення прихильності. Ключовим компонентом індивідуального плану покращення прихильності є стратегії, які ми обговорювали у попередньому відео. Зараз ми розглянемо інші компоненти плану покращення прихильності та питання про документацію. Наприкінці цієї сесії ви зможете окреслити ключові компоненти індивідуального плану покращення прихильності та утримання в лікуванні. Як вже зазначалося, ключовим компонентом індивідуального плану покращення прихильності є перелік стратегій, які пацієнт використовуватиме для подолання кожного з визначених ними бар'єрів. Крім того, окремо розгляньте можливість обговорити декілька ключових стратегій, які підходять майже для всіх пацієнтів. Розкриття ВІЛ-статусу. Якщо пацієнт ще не розкрив інформацію про свій ВІЛ-статус партнеру або членам сім'ї, ви можете допомогти йому це зробити в рамках індексного тестування. Допомога у визначенні щоденної дії, до якої можна прив'язати прийом таблеток. Наприклад, щодня приймати А Р Т під час сніданку або після чищення зубів. Ця дія має бути частиною щоденного розпорядку пацієнта. Нагадування про те, що деяким людям зручно тримати А Р В П в місці, яке вони ймовірно побачать, наприклад, біля ліжка або на полиці у ванній кімнаті. Допомога у встановленні щоденного сигналу на мобільному телефоні або годиннику. Слід впевнитися, що пацієнт розуміє, як діяти у поширених ситуаціях, що можуть заважати прихильності. Якщо у пацієнта виникнуть побічні ефекти, йому слід звернутися до клініки або зателефонувати вам, але не припиняти прийом ліків, поки він спочатку не обговорить ситуацію з вами. Якщо він забув прийняти таблетку, йому слід зробити це, як тільки він згадає. Якщо цього не сталося протягом чотирьох годин після пропущеної таблетки, цю дозу слід пропустити та повернутися до звичайного графіка прийому таблеток. Переконайтеся, що пацієнт розуміє, краще прийняти А Р В П пізніше, ніж не прийняти взагалі. Якщо пацієнт подорожує і випадково забув таблетки, він може отримати поповнення на сайті А Р Т або зателефонувати вам, щоб дізнатися, куди слід звернутися за А Р В П. Врешті пам'ятайте, що ваш план має відповідати схемі А Р Т. Не забудьте включити у план наступну інформацію.
Кількість таблеток, які приймає пацієнт, частота прийому кожної таблетки в день, які таблетки слід приймати з їжею, як інгібітори протеази, або натщесерце, як ефавіренц, перелік можливих побічних ефектів, інформація про всі важливі лікарські взаємодії, такі як долутегравір та мінеральні добавки і антациди. Пацієнту також слід нагадати про необхідність повідомляти про початок прийому всіх нових ліків, у тому числі безрецептурних препаратів, щоб ви могли підтвердити, що все в порядку. Під час обговорення режиму дозування корисно показати пацієнтам, як виглядають таблетки, які вони будуть приймати, особливо якщо схема передбачає більше однієї таблетки. Тепер, коли ми окреслили компоненти індивідуального плану покращення прихильності, давайте перейдемо до документації, що супроводжує цей план. Поточні кадрові та часові обмеження звужають обсяг документації індивідуального плану покращення прихильності, який можна вважати практичним у більшості медичних закладів. Крім того, нормативної вимоги щодо документування плану покращення прихильності також не існує, а в МІС та медичній картці наразі відсутні окремі поля для внесення плану. При можливості у медичній картці можна робити короткий запис про особливості проблем з прихильністю пацієнта та всіма стратегіями підтримки прихильності, яких необхідно дотримуватися під час майбутніх візитів. Якщо соціальний працівник, медсестра або інший член команди допомагає у підтримці прихильності, вони можуть записати більш повний план покращення прихильності. У підсумку, індивідуальний план покращення прихильності повинен містити рішення, які пацієнт використовуватиме для подолання можливих бар'єрів до прихильності, деякі універсальні стратегії, які підходять для більшості пацієнтів, наприклад, розкриття статусу, прив'язка прийому таблеток до щоденних дій розпорядку дня, нагадування. План дій у разі таких поширених сценаріїв, як побічні реакції, пропуск дози або подорож. Особливості конкретної схеми лікування, а саме кількість та тип таблеток, режим дозування, харчові вимоги, поширені побічні реакції та важливі лікарські взаємодії.